Пане Олексій питає, північний фасад сусідніх будинків покрили зеленим кольором. Мох чи водорослі, що таке? Як утеплити мінватою, мінімізувати ризики появи зелені на фасаді? Дякую. Це водорослі зелені, так, вони виходить так, що от у нас було більш-менш нормально, але потім, по-перше, підросли дерева, стало більше затінку, по-друге, наш будинок потрапив в окупацію, і тут були бої, багато вибухів, багато сірки в повітрі, а це підвищує кислотність середовища. Відповідно, всі ці чинники, тобто збільшення тіні, кислотність, збільшення вологи, бо останні 2 роки все ж таки достатньо дощів, призвели до того, що, наприклад, у мене в місцях, де не слабо обдувається вітром і затінок, теж з'явилися зелені водорослі. Значить, виробники знають про це, виробники декоративних штукатурок і фарб. І вони використовують фунгіциди. Але ви повинні розуміти, що любий фунгіцид, який би ми не використовували, у нього все одно є час дії. Тобто з часом його дія погіршується. Тому у деяких виробників є цілі системи, котрі дозволяють нам відновити фасад. Це спеціальні пропітки, спеціальні фарби з фунгіцидами, котрі не дозволяють цим водорослям розвиватися. Ну, хоча б на протязі декількох років, тобто зберігати наші фасади. Значить, у мене, наприклад, тут теплиця з полікарбоната, я її навесні помив від зелених водорослів, да, щоб вона була більш прозорою. От зараз в кінці сезону вона знову вже має такий зелений цей наліт. Ви нічого з цим не зробите. Ми живемо під соснами, кожну весну у нас багато пильці від сосен. Ця пильця сідає на поверхні, а це органіка, потім плюс волога, плюс плюсові температури, ну і запускається процес, природа своє бере. Просто бере. Ця проблема, у мене є десь в бібліотеці навіть дослідження, саме от появи цих зелених водорослів і так далі. Тобто ви нічого з цим не зробите, це природа. Використовуйте фунгіциди. Можна використовувати для саду, тобто в магазині для саду придбати спеціальні ці фунгіциди, обробку, або використовувати мідний купорос, наприклад. Ну, він вважається таким доволі агресивним, але як варіант, тому що залізний купорос, він рижий кольор додасть. Це не вам навряд чи сподобається, якщо у вас білий фасад. Ну от мідний купорос разве що можна використати. Тобто бризкати і мити не сильним напором, але змивати і очищати фасад. Ну і потім поцікавтесь, будь ласка, в гуглі, я просто не пам'ятаю виробника, вибачте, бренд не пам'ятаю, але є системи по захисту фасаду від водорослей. Може, от хтось із підписників в коментарях Під відео напише, нагадає. Там саме пропітка і фарба потім. Тобто система йде. Поцікавтесь. Дякую за ваші питання, друзі, і ми йдемо далі.